Результати у підготовці до зими – це була тема нашої сьогоднішньої першої наради. Відбулося засідання координаційного центру, де були усі без винятку громади, райони, а також відповідні департаменти обласної ради, міської ради, обласної військової адміністрації, де ми обговорили стан підготовки до опалювального сезону. В моєму фокусі вразливі категорії населення. Це ті, хто потребують безкоштовного опалення, це ті, хто потребують допомоги від держави, від регіональної влади і від міжнародних партнерів. Власне, сьогодні на нашій нараді були присутні представники ОЧА, представники У В К Б ООН, інших міжнародних партнерів, де ми, де ми детально домовились про план наших дій. У фокусі Одеської області сьогодні сто двадцять тисяч осіб з числа вразливих категорій населення. Це сорок тисяч В П О серед них, так? Це люди з інвалідністю, це люди похилого віку, це багатодітні сім'ї, це всі, хто чекають на допомогу і у вигляді дров, і у вигляді вугілля, пілет, і грошової допомоги. Власне, ми зобов'язалися закоординувати таку допомогу разом з обласною військовою адміністрацією і міжнародними партнерами. Результатом такої координації мають стати конкретні готівкові виплати нашим вразливим категоріям у визначених територіальних громадах, конкретні результати, які взяли на себе такі організації, як Карітас, кластер житла і інші кластери, які на сьогодні діють на Одещині. І я дуже сподіваюся, що все це буде зроблено до початку опалювального сезону. Ми маємо негативні приклади минулого року, коли були проблеми так, з проходженням опалювального сезону, коли ми не встигали, я ми кажу про міжнародних партнерів, про місцеві органи влади, і люди не до кінця отримали так обіцяні їм кошти, субсидії і так далі. Цього року ми намагаємося уникнути такої ситуації, і мій приїзд сьогодні, і результати сьогоднішньої наради говорять про те, що дуже контрольовано відбувається цей процес. Я бачу, якою важливою є на сьогодні саме координація зусиль громад, області, громадських організацій і міжнародних організацій, які допомагають, власне, формувати і реалізовувати політику в регіоні. Є над чим працювати, але в будь-якому випадку очевидним і беззаперечним є те, що Одещина є ключовим на сьогодні, коли ми кажемо про роль у ветеранській політиці. Тут багато ветеранів, тут багато членів їх сімей, тут Є потреба у підсиленні державою, ми зараз кажемо про уряд, нашої ролі і нашої взаємодії. І е, вкотре кажу, Одещина серед лідерів у ветеранській політиці. Тут є і своє управління ветеранської політики, коли ми кажемо про міську раду. Тут є чітка вертикаль і розуміння, якими є потреби наших ветеранів, і найголовніше – фінансування, бо це кошти, так? Бо це завжди кошти. Я дуже сподіваюся, що в Україні будуть брати приклад з Одеської області, з міста Одеса, з Доброслава, який сьогодні теж робив свою презентацію, з ветеранс-хабу, з простіру можливостей, які є представлені у Одесі і мають величезну експертизу і професійний підхід. Сказати, що в Україні діє чітка, зрозуміла мережа реабілітаційних центрів, це буде неправда. Але е, не сказати, що дійсно відбувається. Це справді відбувається розвиток в кожній громаді, великій громаді я маю на увазі, тому що це дійсно вартісні проекти. В кожній області є своя специфіка. От, до прикладу, я нещодавно була на Дніпропетровщині, місто Кривий Ріг, у них сім реабілітаційних центрів. Не відділень, а саме центрів. І вже на підході новий, восьмий центр, який разом з обласною військовою адміністрацією, там область шістдесят п'ять мільйонів виділяє, відкривається уже цього року. Тобто, от, до прикладу, Кривий Ріг пішов саме мережею реабілітаційних центрів, і воно працює, тому що немає кадрів. Очевидно, не вистачає кадрів, так, ерготерапевтів. Ну, так склалося. У нас на сьогодні не вистачає в реабілітаційних центрах фахівців такого рівня, якого вимагають, так, травми, які отримали наші хлопці і дівчата. І сьогодні е, ми розуміємо, наскільки важливо, щоб держава сформувала політику. У нас за таку політику в уряді відповідає Міністерство охорони здоров'я, і разом з ними координують і Міністерство оборони, так, і Міністерство внутрішніх справ, кожен по своєму напрямку, і Міністерство соціальної політики, про центри яких ви згадали, і Міністерство ветеранів. У них теж є центри ветеранів війни, і ви знаєте, що їх треба теж трансформувати під нові реалії. Якщо у військовослужбовця, яким є діючий військовослужбовець, хтось вимагає гроші, будь ласка, у нас є телефон гарячої лінії п'ятнадцять сорок вісім. Якщо військовослужбовець має право на безкоштовне лікування, а у нього вимагають гроші, задзвоніть, будь ласка, нам, і ми обов'язково обговоримо, ми обов'язково відреагуємо. До речі, буквально е, вчора я побачила повідомлення у мережі Facebook, де збирали кошти на лікування військовослужбовця, який отримав, отримав важкі травмування. Я відразу написала в наш чат, так, нарада, яка є щотижня, у нас є діючий чат, відразу відреагувала Генеральний штаб, відреагували Міністерство оборони. Ми відразу зв'язалися з лікарнею, яка лікує цього хлопця, і виявилось, що лікарня не вимагала жодної копійки. Батьки підтвердили, що лікарня не вимагала і всі Відповідні медикаменти необхідні, всі процедури надаються повністю безкоштовно. Тому буває різне. Я дуже прошу, якщо є такі питання, задзвоніть нам п'ятнадцять сорок вісім, відомий номер, у нас там цілодобова гаряча лінія, скажіть, хто вимагає гроші, і ми допоможемо вирішити це питання. Дійсно, оголошено обов'язкову евакуацію. У нас у четвер відповідне засідання штабу з евакуації, саме по Сумщині буде, де ми розглянемо увесь шлях зараз, тому що ми маємо Донеччину, ви знаєте, і там теж оголошено обов'язкова евакуація. Ми маємо Сумщину, ми маємо Харківщину, де теж обов'язкова, і Херсонщину, де теж обов'язкова евакуація. Але Сумщина дійсно зараз під величезними обстрілами, і ми посилюємо евакуацію через додаткові вагони евакуаційні, де люди мають можливість безкоштовно поїхати в Київ, в Полтаву, в Дніпро і в Харків. Якщо в Харків немає вагонів, то це волонтерські транспортні засоби, які завезуть Helping to Live, Плурітон, я зразу їх можу назвати, тому що вони працюють постійно на напрямку Сумщина і Харків. Коли ми кажемо про підтримку таких людей, то ми, якщо є оголошена обов'язкова евакуація, відновлюємо виплати В П О, які людина, якщо вона повернулася на своє місце проживання, могла втратити. Тобто ми відновлюємо виплати, ми опікуємося їхнім проживанням, харчуванням. У нас є місця тимчасового перебування. У кожній області є чітке розуміння, яку область вони приймають, але буває так, що люди самі їдуть і вони мають на це право. Самі їдуть, виїжджають, рятуючись від війни, не чекають на автобуси від обласної військової адміністрації чи на потяг, який курсує щодня. І от якщо ми розуміємо, якісь проблеми виникають, то вони виникають саме тоді, коли люди не знають, до кого звернутися. І оця недокомунікованість на сьогодні – це, власне, те, чим я займаюсь, постійно намагаюсь закомунікувати громадські організації, приймаючих громад, бо вони можуть не мати контакту, так? Волонтерські організації, які привозять і часто не знають, куди розвести. От вони вивезли з зони активних бойових дій, а далі вони не знають, якщо людина маломобільна, а місць мало для маломобільних, в який саме центр привезти, то ми маємо цілий список, там, до прикладу, Запоріжжя, ті хаби, які беруть, Дніпро, які беруть до себе маломобільних, і ми координуємо їх. І от ця робота нашого штабу – постійно координувати, постійно пояснювати, куди можна вивезти. А волонтери, за що я їм уклінно дякую, роблять свою роботу. Де Ес Ен Ес роблять свою роботу, Нацпол, Білі Янголи роблять свою роботу. За що величезне, і військові це надзвичайно, вони роблять роботу, яку мають робити і рятують наших людей. Найгостріше стоїть зараз питання примусової евакуації з зони активних бойових дій Донецької області.
До нас на штаб приходять військові, які заявляють і вимагають від органів влади, а саме від обласних військових адміністрацій, і я тут роблю акцент на військових адміністрацій, виконати їхнє розпорядження і вивести цивільних. Я зараз кажу про дорослих і про дітей, бо просто вивести дітей цього вже мало. Наприклад, на Донеччині виступав пан Гнатов, ви знаєте, бригадний генерал, який цим напрямком е, займається, який знає, про що говорить. Вони назвали чіткі населені пункти відповідно до розпорядження військових, де не має бути цивільних. Це, по-перше, надзвичайно небезпечно. По-друге, у військових свої задачі. Вони повинні проводити підготовку до оборони, до оборони населених пунктів. І якщо на лінії вогню є цивільні, не дай Боже, жінки, старші люди, діти, які не можуть собі дати ради, які стають попросту живим щитом. І ворог їх використовує. Це саме тактика ворога. Наші військові чітко пояснюють цивільній владі і дуже просять, вони вже навіть не просять, а вимагають забрати цивільних з тих населених пунктів, де вони готуються до кругової оборони, тому що це має бути проведене мінування шляхів, це мають бути відповідні фортифікаційні і інші оборонні споруди. Зрештою, це мають бути контрдиверсійні заходи. І ви знаєте, що росіяни використовують місцеве населення, перевдягаючись, використовуючи те, що вони розмовляють російською мовою, використовуючи схожість візуальну, вони не підходять впритул до наших Збройних сил, до наших хлопців, розстрілюють, і ми втрачаємо наших воїнів. І так не має бути. Я багато разів повторювала і ще раз пояснюю, у нас війна, і у нас введений режим воєнного стану. І на території активних бойових дій керують військові. Якщо вони сказали виїхати, то цивільні мають встати і виїхати. Якщо проблеми з евакуацією, задзвоніть п'ятнадцять сорок вісім і ми допоможемо. Але нехтувати наказами військових, коли вони кажуть покинути населений пункт, це стовідсотково небезпечно для життя і здоров'я, і це стовідсотково заважає військовим зробити їхню справу, а саме вбивати ворога і відкидати їх якомога далі за кордон, щоб нарешті позбавитися від цієї нечисті. Тому я дуже прошу почути військових саме на Донецькому напрямку. Є чітко визначені, наприклад, Селидове, наприклад, Новогродівка, Торецьк. Ви маєте виїхати, шановні громадяни, і не заважати військовим робити свою справу, бо військові розцінюють це як диверсії. Військові розцінюють це як реальна неможливість спрацювати цивільній владі.
І я підтримую цьому військових і ще раз кажу, прошу слухати, що кажуть військові, якщо ми хочемо досягнути відповідного результату. Одеська область готова, однак станом на сьогодні ми не розглядаємо Одеську область як ймовірну область для прийому евакуйованих, тому що ваша частина відповідальності і зона відповідальності – це Миколаївська, це Херсонська і це й південний напрямок. Зараз ми більше кажемо про східний і північний напрямок. Так? Ми дивимося логістичніше, як краще це зробити, тому наразі, якщо ми кажемо про Донецьку область, то це більше Рівне, Волинь, Закарпаття, Харків, Закарпаття. Львівська область – це, до прикладу, коли ми кажемо про Сумську область, так? Ми, я кажу, сполучення. І поки що Донецьку область не розглядаємо, але вони знають, що повинні готуватись, бо ситуація може бути різною. І ми вже третій рік у повномасштабній війні, і нам вже давно треба було до цього звикнути, що ми маємо з коліс приймати рішення, і всі варіанти мають лежати на столі і бути пропрацьованими. До речі, ще я додам, зараз пропрацьовуються невідкладні зміни до законодавства. Військові вимагають прийняти відповідні зміни від парламенту. Ем ве ес сьогодні напрацювало такі зміни. Ми в четвер розглянемо кінцевий результат таких змін до законодавства щодо посилення відповідальності за невиконання наказів щодо примусової евакуації, щодо алгоритму дій наших, наприклад, Де Ес Ен Ес, Нацполіції і кожного, так, хто на цьому, е, на цьому напрямку є задіяний, щодо алгоритму дій, які мають права наші військові, коли не підкоряються наказам, не виконують, власне, е, дій, які передбачені примусовою евакуацією цивільного населення. І ми вже не кажемо про дітей. Дорослі і діти, вони мають виїхати, якщо прийнято таке рішення. Ми як тільки можемо намагаємося знайти наших дітей. Ми ж розуміємо, що чим довше діти там, тим важче потім висмикнути так, коли вони опрацьовують пропагандою, коли вони діють на дитячу психіку, коли дитина не розуміє, що відбувається, і цим користується держава-ворог. Це геноцид, і я дуже сподіваюся, міжнародна спільнота врешті дасть оцінку Росії, тим очільникам, які це роблять, причому починаючи від автобусника, який везе таких дітей, депортуючи наших дітей незаконно на територію Російської Федерації. Того, хто приймає у свою родину незаконно українську дитину, вони всі будуть відповідати. Принагідно звертаюсь до наших громадян, якщо вам відомо на території Росії будь-яку інформацію про перебування наших дітей, задзвоніть, будь ласка, на короткий номер шістнадцять сорок вісім або п'ятнадцять сорок вісім, ми все одно об'єднуємо наші зусилля, задзвоніть і подайте інформацію. Це те, що ми вимагаємо від наших міжнародних партнерів. Якщо Постійний член Радбезу ООН, яким, на жаль, поки що є Росія, може собі дозволити не відповідати на запити ЮНІСЕФу, Червоному Хресту, Міжнародному комітету, іншим міжнародним організаціям, просто навіть не відповідати на запити щодо кількості таких дітей, які перебувають. То що вона робить в Радбезі ООН? Що робить держава-терорист, держава-агресор в Радбезі ООН? Якщо членам Радбезу ООН можна, інші подумають, що їм можна теж. І терористам, і злочинцям міжнародним це буде теж дозволено. Я вважаю, що це неправильна практика ООН, коли вони дозволяють мовчати своїм структурам про те, що Росія не надає таку інформацію. І я вважаю, що потрібно ввести санкції. І ці санкції мають бути і не тільки персональні, а й секторальні, економічні санкції за те, що Росія відмовляється надати списки наших дітей міжнародній спільноті. І лише тоді вони відчують, і тоді можна буде розраховувати на якісь кроки.